Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати про Когтія, вигнанця із планети Лоуток. Частина 6. Розділ 35. Вівторок по обіді. Когтію! Когтію! Ти де? Не міг дочекатися, щоб розповісти котику, як я переміг у челенджі завдяки його пораді. І нарешті знайшов Когтія в гаражі. Але тільки-но я почав розповідати найцікавіше, як він перервав мене. Тиша! Досить про твоє безглузде життя. Маю на увазі про твої важливі справи. У мене вражаючі новини. Телепорт працює і готовий до тестування на живій істоті. Я збирався запитати, на кому ми його перевіримо, як раптом почув:
Алло, тут є хто-небудь?
Це була Лінді, на рік молодша дівчинка, яка жила через дорогу.
А тут лише ти?
Запитала Лінді.
А мені почулися два голоси.
То було радіо, хутко вигадав я.
Яке радіо?
Поцікавилася вона. Ну.
О, так це твоє кошеня.
Вона нахилилася до Когтія, щоб погладити. Краще не роби цього, я попередив, схопивши її за руку. Він не такий кіт.
Який не такий?
Йому не подобається, коли його торкаються. Когтій замахав хвостом і трохи загарчав.
О, це жахливо. Мій кіт Чет так любить, коли його беруть на руки і обіймають.
А! Вигукнув Когтій.
Яке ж дивне нявкання у нього,
помітила Лінді. Мій батько каже, він наполовину сіамець.
О, мені здається, Чет теж наполовину сіамець,
мовила вона. Потім дівчинка ще раз глянула на Когтія.
Вони навіть трохи схожі. Правда, Чет трохи пухнастіший на животику, але здебільшого вони одного розміру.
На цих словах Когтій чомусь голосно замуркотів.
Що ти робиш завтра?
Запитала Лінді.
Моя мама везе нас із друзями у Ванда Аквапарк. У нашому мінівені ще є місце. Хочеш поїхати з нами?
Я би з задоволенням, але мені потрібно їхати в табір затемнення.
О, ти їдеш до табору апокаліпсису?
Напружилась вона.
Я чула про нього. Друг мого брата їздив туди минулоріч. Він розповідав, що останньої ночі відбувалось таке, що він і зараз не може забути.
Лінді знизала плечима.
У будь-якому разі, хай щастить.
Дівчинка пішла. Я глитнув. Може, у телепорті знайдеться місце і для мене? Звучить як чудовий табір, сказав Когтій. Дійсно не розумію, чому ти так скаржився на нього. Розділ 36. Киць, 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 тримай смакоту, смугастику. Ці котячі ласощі були мерзотою. Вочевидь, вони розроблені для привернення уваги слабких духом земних котів. Смугастик наминав сухі гранули одну за одною, як робот-пилосмок. Він прямував стежкою із ласощів через вулицю, далі в будинок, униз по сходах прямісінько в телепорт. Легше легкого. Коли вже смугастик сидів у середині, пережовуючи свої останні смаколики з дурнуватим виразом на морді, я натиснув кнопку і заплющив очі від зеленого спалаху. Бах! І смугастик зник. Я потягнувся до комунікатора. Пухлабузнику, приєднуйся, пухлабузнику. Морда мого відданого вояки з'явилася на екрані.
Вітаю, командире.
Ти отримав посилку.
Яку?
Тієї миті на задньому плані я побачив зелений спалах.
Вона щойно прибула,
підтвердив пухлабузник.
Мій воєводо, випробування пройшли успішно.
Бррр. Пухлабузник звернувся до смугастика.
Ласкаво просимо до вашої прабатьківщини Лоутоку, коте землі.
Мяу, відповів смугастик. Пухлабузник похитав головою.
Космічний мандрівнику, ти розумієш мене? Мяу, відповів смугастик. А потім смугастий кіт почав вилизувати ту частину свого тіла, яку ми зазвичай не миємо на публіці, і вже точно не язиком. Шокована морда пухлобузника знову з'явилася на екрані комунікатора. Верховний імператоре, у мене сумні новини. Подорож до Лоутоку пошкодила його мозок. Аж ніяк. Усі земні коти так роблять, відповів я. Велетенські огри годують їх та прибирають за ними. У котів немає потреби думати чи діяти. Це дуже сумно, сказав пухлобузник, закриваючись лапою від видовища. Проведи кілька тестів на ньому, запропонував я. Переконаюся, що телепорт не завдав додаткового пошкодження його і без того слабкому мозку. Пухлобузник попрощався і від'єднався. Усього кілька останніх приготувань, і мені вдасться залишити цю забуту Богом планету. Солодкий присмак перемоги. Я не сказав про це пухлобузнику, але сподівався, що прихоплю зі собою секретну зброю. Зброю людину. Розділ 37. Середа. Завтра настане ніч, на яку ви всі чекали, оголосив Канюк і вручив нам по шмату кори. Там був перелік того, що нам потрібно для ночі виживання. Пляшка з водою, ліхтар, кишеньковий ніж, хоробрість, бинт. Сьогодні буде день відпочинку і роздумів, сказав вожатий напрочуд спокійно. Прогулянки стежками лісу, збирання та пошуки їжі. Поки що звучало не так погано, але Канюк ще не закінчив. А вже завтра розтануть останні льодовики. Вода підніметься на 90 метрів. В усьому світі залишиться лише кілька острівців землі. Тут він зробив драматичну паузу. Як, наприклад, цей вулкан. Усі здригнулися.
Як же мені подобаються його історії, прошепотіла Ялина. Але це не просто історії, відповів я. Моя сусідка розповіла, що торік тут було щось неймовірне.
Що, правда?
Запитав Стів. Такого не може бути, не повірила Ялина. Чому ти така впевнена? Поцікавився я. Ми досі навіть не знаємо, що це за гра.
Я розкажу вам, дітки, що це за гра,
мовив Скорпіон.
Це набагато страшніше за гру «Сховайся, чи тебе з'їдять».
І коли вона скінчиться,
додала ящерка,
ви пошкодуєте, що зайшли до цього табору. Вуж спопиляв нас поглядом і провів своїм пальцем по шиї. Пізніше, коли ми облаштували своє укриття, Ялина спробувала підбадьорити нас із Стівом. Пам'ятайте все так, як казав Канюк. Природа – наш друг. Насправді він казав дещо інакше. Природа всемогутня, тому їй було б куди краще, якби люди вимерли. Але я вирішив не виправляти Ялину. На шляху додому в машині я навіть не розмовляв із мамою. Мені здавалося, що мене покинули. А потім мама повернула на нашу вулицю, і я побачив Лінді. Вона вішала плакат на стовпі перед нашим будинком. Повернувшись з аквапарку, Лінді не знайшла кота. Чомусь вікно залишилося відчиненим.
Джет не виживе на вулиці,
вигукнула вона і почала плакати.
Він ніколи не був зовні.
Я знаю, що він відчуває, сказав я. Маю на увазі труднощі виживання зовні. І я справді знаю. Не уявляю, що зможу вижити всю ніч, тікаючи від холоднокровних. Я намагався поговорити про це з Когтієм, але його турбував лише телепорт.
Спрацювало,
муркотів кіт і терся об нього.
Я послав живу тварину через увесь космос.
Яку тварину? Запитав я. Постривай! Кіт Лінді зник. Ти ж не...
За кого ти мене маєш?
Образився Когтій.
Це була миша.
Я подивився на телепорт. А в нього достатньо потужності, щоб відправити в космос когось більшого за кота, поцікавився я.
Розділ 38. До того, як людина-хлопчик повернувся з бойового табору, я отримав чудову новину. Смугастик був повністю здоровим, якщо не брати до уваги ожиріння. Від'їзд у мене в лапах. Та більш чудова новина надійшла від самого хлопчика Огра. Він уже майже погодився вирушати зі мною. Його слід лише трохи підбадьорити. І ми можемо стартувати завтра? Запитав він. 100%, вигукнув я. І ти зможеш відправити мене додому, як тільки я захочу? А вже ж! Коли мала людина пішла у свою спальню камеру, я замахав хвостом від задоволення. Моя підступна схема спрацювала ідеально. Уранці хлопчик Огр прийшов до мене в підземний бункер, який він називав підвалом. Добре, сказав він, я хочу з тобою. Яке щастя! Цей велетень зробить мене непереможним. Я вже відчував остаточну звитягу. Мені треба було зателефонувати пухлобузнику і розповісти йому прегарні новини. Але перш ніж я зміг щось зробити, я почув цей пекельний звук вхідного порталу. Дін-дон.
Радже,
Людина батько покликав.
це до тебе.
Розділ 39. Ранок четверга. Я майже не спав усю ніч. Це було найбільше рішення мого життя. Уже на світанку я сказав собі, що шанс подорожувати на іншу планету, планету котів, занадто крутий, щоб від нього відмовитись. Тим паче, це означало, що я пропущу ніч виживання. Та щойно я сказав Когтію, що вирушаю з ним, пролунав дзвінок у двері. Хто це може бути? О 7 ранку. Я пішов до дверей і побачив на ганку Ялину і Стіва. Цей хлопець прийшов до мене додому годину тому, сказала Ялина, вказуючи на Стіва.
Я не міг спати,
пояснив Стів.
Щоразу, коли я заплющував очі, думав про підняття води у морях.
Я постійно торочу йому, що всі ці катастрофи лише частина гри, та він не вірить мені, сказала Ялина. Мій тато з'явився позаду з філіжанкою кави.
Як мило, що в тебе з'явилися друзі, синку.
Друзі? Я б хотів їх так назвати. Поки що це всього лише двійко дітей, з якими я приречений померти. Та я знайшов спосіб не загинути і зможу врятувати ще й їх. Ви вмієте берегти секрети, прошепотів я. Великі секрети. Вони кивнули. Ходімо, сказав я і повів їх у підвал. Ей, що це за жахливий звук? Запитала Ялина. Звучить так, ніби в бабуїна рвуть волосся на ногах. Звісно, це був Когтій. Він сидів у своєму критому лотку і використовував комунікатор, щоб повідомити своєму найдовіренішому лейтенантові, що я приєднуюсь до нього. Це мій кіт, мовив я. Він і є секрет. Що ти маєш на увазі? Запитала Ялина. Мій кіт прибулець, відповів я. Що? Перепитав Стів. Ялина виглядала дуже розгубленою. Радже, з тобою все гаразд. Когтій виліз із лотка і побачив, що всі витріщились на нього. Він замахав хвостом. До слова, він не лише прибулець, вів далі я. Він воєвода. Мій кіт завоював цілу планету. Я збираюся допомогти йому воз'єднати котів планети Лоуток. Воєвода? Перепитала Ялина.
Лоток?
Запитав Стів. Ні, вимовляється трохи інакше. А, неважливо. Ми вирушаємо сьогодні. Ялина торкнулася моєї руки. Радже, це якась нісенітниця. Ти захворів? Ми побудували телепорт. Я вказав на груду металу в кутку і купку дротів. Ви теж можете полетіти й допомогти. Тоді не доведеться страждати у ніч виживання. Ялина і Стів дивилися то на мене, то на телепорт. Потім Стів вибухнув сміхом.
Я навіть не знаю, що смішніше, реготав він. Думка про те, як ви летите в цій купі металобрухту, чи думка про те, що твій кіт прибулець.
Але я міг довести це. Ну ж бо, Когтію, скажи що-небудь, запропонував я. Говори, скажи їм, хто ти насправді. Когтій подивився на мене, потім на ялину і Стіва, кліпнув і вимовив лише одне слово.
Мяу.
Розділ 40. Після того, як дві людини дитини, хитаючи головами, пішли, моя людина повернулася до мене. Навіщо ти це зробив? Вимагав у відповіді хлопчик. Тепер вони вважають мене божевільним. Я гадав, ти хочеш, щоб люди допомогли відновити твою планету. У тебе могло бути ще двоє помічників. Радже, почав я, я чув, що відбувалося в цій кімнаті. Я бачу, що ти вже не самотній у цьому місці. Ну, вони, типу, мої друзі. Вони більше, ніж просто друзі, запевнив я. Вони твої соратники, твої товариші у бою. І цей зв'язок сильніший, ніж мій з моїми котами. Здається, я поки що його не переконав. Ти не повинен тікати від сьогоднішньої війни. Зазирни під своє хутро, чи що там укриває ваше тіло, і виведи внутрішнього кота, бойового кота, кричав я. Як я говорив своєму війську перед війною, краще померти 10 000 разів, аніж підбгати хвоста і бігти. Армія не повинна бути сильною, вона повинна бути розумною і жорсткою. Людина була, вочевидь, зворушена моїми словами.
А як бути з Лоутоком?
Запитав хлопчик. На превеликий жаль, мушу повідомити тобі, Радже Банерджі, що не можу взяти тебе у космос, мовив я. Твій бій тут, на землі. Ти потрібен цій планеті для ночі виживання та для всього іншого.
Людина-хлопчик був розгублений і розчарований, і, здавалося, його очі от-от стануть мокрими. Він змусив мене пообіцяти, що я не поїду до його повернення з табору, якщо він повернеться. Я побажав йому удачі та запевнив, що чекатиму на нього. Людина-хлопчик зупинився біля дверей.
Спасибі,
сказав він.
Я щасливий, що ти піклуєшся про мене.
З вікна я спостерігав, як він заліз у сімейний візок, що повіз його на передову бою. Цікаво, чи виживе він? Це здавалося малоймовірним. Я видихнув із полегшенням. Людина-хлопчик проковтнув усі дурниці, що я йому наговорив. Він мені був дуже потрібен, але я маю використати телепорт сам. Сталася раптова й неминуча зміна планів. Поки малий огр розмовляв з іншими ограми дітьми, я зателефонував пухлобузнику, щоб повідомити йому гарні новини. Але він відповів, що люди занадто великі, щоб використовувати телепорт.
Якщо ви спробуєте,
попередив пухлобузник,
огр може вибухнути. Тоді його молекули розсіються у просторі мільярдами світлових років, як субатомні плямки пилу і крові.
То ти хочеш сказати, варто спробувати?
Ні,
відповів пухлобузник.
Краще не треба, якщо вам потрібен чистий телепорт.
Кінець частини. Дякую, друзі, за те, що слухали. Не забудьте поставити вподобайку та до скорих зустрічей. Па-па!